У нас в студії Оксана Сироїд, директор Української правничої фундації. Ми вже частково з народними депутатами про цей закон говорили. Чи він дійсно вирішує ці питання, коли, ну, запропоновані зміни? Та? Тому що тут виникає елементарне питання, але ж всі судді інші лишаються.
Так. Абсолютно правильно. І законопроект цей, потрібно на нього дивитися в, в двох площинах. Так? Він має тіло закону і має у собі перехідні положення. І, власне, тіло закону, воно стосується того, що вимагає суспільство передовсім. Це притягнення до відповідальності тих, хто був безпосередньо причетний до порушення прав людини під час розгляду справ, пов'язаних з Євромайданом. А перехідні положення, вони стосуються е, самої сутності судової системи. Тобто основна, я би сказала, що основна цінність цього закону е, полягає якраз у перехідних положеннях. Е, і ви, ви абсолютно правильно зазначили, що ну, те, що суспільство запитує, чи вирішить цей законопро-, законопроект, який невеличкий, та не на багатьох сторінках, чи дійсно він дасть можливість по-іншому розвиватися системі, яка, в принципі, залишиться тією ж, тому що ми не можемо за вісім, вісім з половиною тисяч суддів замінити, чи люструвати, чи їх очистити, чи щось з ними зробити за дуже короткий проміжок часу, який там написано навіть за рік. Так? І ми навіть, якщо б ми хотіли їх замінити, ми не можемо це зробити, бо в нас не буде і ким, і це потребують певних процедур і так далі. Тобто нам потрібно працювати все одно, так чи інакше, з тими суддями, які в нас сьогодні є, з тою судовою, з тими кадрами, які в нас сформовані. Але я би хотіла, щоб ми трошки, ну, дивилися на суддівство складніше. Так? Ми не можемо, я розумію, що, напевно, кожен, хто особливо спостерігав впродовж останніх місяців, а тим більше, хто спостерігав за великою мірою цинічними рішеннями вищих судів, які видавалися впродовж останніх трьох років, навряд чи в нього може з'явитися підозра, що там є якісь нормальні люди в цій системі. Але насправді, як і в будь-якій іншій системі, є, там є так само стратифікація, та? Там є якась невеличка частка тих людей, які е, насправді є воїнами, та, які готові от практично кожного дня відстоювати свою позицію. Їх дуже мало, але вони є. Е, дуже велика частина людей є, які сповідують хороші цінності, є хорошими юристами, але вони не воїни, вони не можуть щодня сотворювати подвиг, тому вони просто сидять тихенько і чекають, може трапиться краще час, кращі часи. Є надзвичайно великий прошарок, який так званого бізнес-класу, та, який просто вважає, що суддівство – це надання а, платних послуг та просто е, перебуваючи на суддівській посаді.
Угу.
А є частина людей, які є люди системи, так звані, та вони будуть успішно працювати на будь-яку систему. Не знаю, немає значення, чи це буде система Януковича, чи це буде система Тимошенко, Порошенко, вони прилаштуються. Ну, є люди, які просто є дуже слабкі, і вони мають таку рабську психологію.
Так що робити?
Вони...
Я дякую вам за таке жваве змалювання нашої, наших реалій, але ті, хто е, стикався з судами, перше питання, що з цим робити?
Так. Що з цим робити?
Тобто це ж законопроект, який має відновити довіру до українських суддів.
Правильно. І от, коли, якщо взяти, чому я вам це так жваво змальовувала, тому що, якщо подивитися, сьогодні ми маємо зверху цього пиріжка, оці най-най, найнижчі...
Ну, я ж, власне, про це і запитав.
Та.
От голова комісії Верховної Ради, та? Увага, Ківалов.
Та. Я про це також, власне, так.
І тут як можна міняти все, знаєте, риба тухне з голови, та?
Та. І е, якщо подивитися на цей законопроект про відновлення довіри,
А поки що не голову рублять, а плавники обрізають.
абсолютно. Але що я, на чому я хотіла наголосити, що цей законопроект про відновлення довіри, його е, основна цінність якраз в тому, що він дозволяє цей пиріжок перевернути, розумієте? Тобто він, він не змінить кількості тих суддів, але він дозволить е, тим суддям, тобто з тих прошарків, які, власне, є готові відстоювати, ну, якби цінність суддівської професії і бути суддею, він дозволить їм піднятися е, знизу і вплин, і надалі впливати на суддівську, на формування суддівської професії. Тобто фактично поміняти їх місцями.
Така аналогія з пиріжком цікава.
Так.
<laughs> Чесно. Оцей пиріжок, оце ми про суддів говоримо, цей пиріжок перевернути. Е,
Ну, я не знаю просто, яким чином. Ви мене запитуєте, оскільки є дійсно...
ну, я порівняв з іншим. Знаєте, от є судді, яким треба розв'язати руки нарешті, тобто повернути в професію. Так само це стосується, знаєте, якби захотіли люструвати журналістів, то була б проблема кадрового резерву. Але деяким журналістам просто треба дати шанс знову працювати за стандартами професії. Це завжди відбувається після революційних подій, тому мені легше говорити. Коли, знаєте, коли є диктатура, ну, яку там уособлював Янукович певний час, ну, диктаторські нахили сто відсотків, журналісти сервільно обслуговують владу, люди перестають дивитися телеканали новини, тому що вони розуміють, що це якийсь паралельний світ.
Так.
І після революції кажуть, а, ну тепер знову всі новини можна дивитися на всіх каналах, тому що вони стали об'єктивними. Те саме з суддями, та, наскільки я розумію.
З суддями складніша система, тому що професія журналіста вільна, а професія судді...
То я б не сказав така вільна, як вам здається.
Ну, е, <laughs> так, але суддя, суддя, власне, він обмежений в свободі слова навіть, тому що він не може одноосібно, суддя практично нічого не може сказати.
<laughs>
Спосіб, в який він може висловлюватися, це його судове рішення.
Через те ми майже не чуємо, тобто суддів, які би щось говорили. І після революції, насправді, судді просто всі затихли, вони з жахом чекають, тобто, на відміну від журналістів, які втішилися і можуть писати те, що вони хочуть, то е, судді, навпаки, підібралися всі і чекають, хто буде, е, чи від, випустять на волю, чи хто прийде наступний, кому...
Та ні, як, можу вам провести аналогії. Деякі журналісти, які гавкали багато, втікли.
Угу.
Розумієте, є такі Челенко, такий персонаж, поїхав в Москву. А суддя Отрош в Крим.
В Крим. Так.
Розумієте, так я аналогії теж можу провести.
Ну, тобто вони ідентифікувалися, насправді. Ці люди ідентифікувалися, слава Богу, я нас дуже тішуся.
А де Кірєєв, ви не знаєте випадково?
Ну, за одними, за одною інформацією в Криму, за іншою чекає, поки його буде щось з ним робити Вища рада юстиції. Чи то звільняти, чи то що, він не знає.
Чекає, ви думаєте? Сидить і чекає, так?
Ні, ну я не думаю, що аж так чекає. Ну, але тобто це два напрямки якісь, а, як на мене, альтернативні. Бо якщо він вже в Криму, то чого вже є, ну, звільняти його суддівську?
Ну, якщо таке правосуддя буде в Криму, то кримчани собі відчують його по повній програмі.
Так.
А наступні кроки, які можуть бути? Тобто це ж не лише... Ну, пиріжок ми перевертаємо, окей. А далі?
Е, так. <laughs> Далі. Далі, е...
Систему ж треба і далі міняти.
Далі головне, головне, знову ж таки, повертаючись до цього законопроекту і, в принципі, до змін, які кардина... ну, конче необхідно в судовій системі. Ми повинні, по-перше, відновити, ну, чи створити, чи відновити, чи утвердити оце правдиве суддівське самоврядування. Тому що в нас сьогодні, оце, я не знаю, чи ви слідкуєте, з'їзд суддів, який має відбутися в понеділок, та це є е, заперечення всього, всієї ідеї суддівського самоврядування. Тому що він фактично делегати не обрані, там, а призначені, і вони є е, судді, які займають адміністративні посади. Тобто одним з головних напрямків це створити правдиве суддівське самоврядування, де, наприклад, на з'їзд будуть приїжджати представники від кожного суду, та, по одному, нехай представнику від кожного суду. Який, і законопроект пропонує, що е, з таким делегатом не може бути суддя, який займає адміністративну посаду. Тобто відразу є обмеження. Виходячи з принципу такого, що і адміністративна посада – це навантаження, і делегація – це навантаження. Тобто обирай навантаження, яке ти хочеш мати. Чи ти хочеш бути делегатом і брати участь в органах суддівського самоврядування, чи головою.
Чи головою суду?
Треба ділитися з ближнім, не все собі. От. І там багато інших таких обмежень, які дозволяють, суд, наприклад, обрання суддів, не призначення е, голів суддів, так, а обрання зборами суддів шляхом таємного голосування. І так само звільнення за ініціативою суддів з посад.
Послухайте, а цей законопроект, він, це якесь українське ноу-хау, чи він врахував якісь роз...
Ні, це є, боронь Боже, навпаки, це є, <laughs> я боюся українських ноу-хау в таких <laughs> ділянках. Та. Навпаки, ми, якби ми відстоювали, бо українським ноу-хау це був первинний урядовий законопроект, той, який був спочатку зареєстрований, оце було правдиве українське ноу-хау, і це було страшно. А, а потім, оце ж, оскільки це була бімба.
Це була бімба. Так, слухайте, а тут враховані якісь напрацювання, я так розумію, європейські, так?
Так, тут і дали зауваження, і громадськість давала експертна е, свої зауваження, і європейські експерти надали свої зауваження. Дякувати Богу, якось уряд дослухався, і вони були враховані. І зараз до другого читання вони ще більше там його привели до, власне, до європейських стандартів, для того, щоб попередження, головне, щоб попередити відновлення звільнених в майбутньому суддів на своїх посадах через європейські інститути, тому що деякі процедури вони були недосконалі, що дозволило би в майбутньому суддям оскаржити рішення про їх звільнення до Європейського суду і, так як суддя Волков, отримати право на поновлення і, відповідно, ще й п'ять мільйонів компенсації.
Зрозуміло, але все ж таки, а ви про Ківалова щось хотіли ще сказати, а я забіг трошки попереду паровоза.
Так, а, ну це так, це я, до речі, зробила з цього, якби вже, вже коментувала з цього приводу у своїй статті. Е, з приводу Ківалова. Справа в тому, що, як ви правильно зазначили, Сергій Васильович до цього часу очолює комітет профільний Верховної Ради, який, ну, не, слава Богу, дякувати Богу, вже не в цьому, відповідно до цього законопроекту, але відповідно до урядового законопроекту, мав формувати частину цієї тимчасової спеціальної комісії стосовно люстрації. Так? Тобто він, він, це би мав комітет цих людей обирати. Так? Далі Сергій Васильович Ківалов є членом Вищої ради юстиції нинішнього складу. Так? Далі член Сергій Васильович Ківалов є засновником і головою такої громадської організації, як Рада вищих юридичних навчальних закладів і наукових установ, яка скликає, відповідно до свого статуту, Всеукраїнський з'їзд вищих юридичних навчальних закладів і наукових установ, який є конституційним органом, тобто він зазначений в Конституції. Тобто він фактично собі привласнив цей конституційний орган і формує, цей орган дає трьох членів Вищої ради юстиції. І цей орган фактично повністю залежить.
Як по руках надавати?
А, ну, я насправді вважаю, я закликаю е, оскаржити просто е, до суду, тобто рішення про реєстрацію цієї громадської організації, тобто те, що стосується безпосередньо цієї, ну, цього факту. Та? Е, те, що стосується комітету, ну, мені здається, це питання вже до більшості. Яким чином? Тобто, як, якщо подивитися на регламент Верховної Ради, так? Там встановлено, що комітети Верховної Ради діляться за принципом, тобто частина йде більшості, частина опозиції. Оскільки Сергій Васильович Ківалов далі перебуває в партії регіонів, тобто він належить до опозиції, а комітет з питань верховенства права і правосуддя до більшості. Питання до мені, в мене тоді до більшості. Чому досі не вирішили питання з головуванням у цьому комітеті?
Давайте разом спитаємо на камеру, чому більшість так не зробила.
<laughs> Ну,
Там, може, в більшості є багато завдань, але реально е, такого тотального очищення організму від е, корупційних проявів, якими, безумовно, є там, це, це нехай правоохоронні органи з'ясовують про Одеську юридичну академію, про функції і так далі.
так. Так. Так.
Це, це все повідомлялося, це все всім відомо, ми вже говорили про це в цій студії, але, я перепрошую, питання на часі.
Так. Ну, просто ви мене запитуєте, що конкретно робити в контексті суддівства. Тобто я вам відповіла, які є, які є, наприклад, фактори впливу Ківалова залишаються сьогодні на судову систему і яким ж способом їх можна вирішити.
Але перші кроки треба, щоб зробила Верховна Рада через цей закон, правильно? Цей пиріжок, який ви розповідали.
Ну, так, ми мусимо це підняти, розумієте? Ми мусимо дати можливість цим, цим суддям, які там внизу, ми мусимо дати можливість їм піднятися і впливати на нинішню систему.
От почекаємо, поки Рада ухвалить закон. Дякую вам за ваші коментарі. Оксана Сироїд, директор Української правничої фундації.